Вірна і трепетна Галя з Назара Стодолі, а також Ібсенівська Нора, шекспірівська Гертруда, Дюренматівська Клер Циханасян і ще безліч інших ролей вдалося створити на сцені і на екрані справді народній артистці України, акторці і режисеру Національного академічного драматичного театру імені Марії Заньковецької у Львові Таїсії Литвиненко.
В театральний інститут Гриша Чухрай, ну тоді він був да, другим режисером.
Другим режисером.
Ну якось так от буває така от, іде тисячу народу.
А вихопили вас.
Ти нікого не бачиш, а, а вихоплюєш його, і я вихопила його, а він вихопив мене.
Хіба у нас сьогодні гості?
Та ще які гості, якби ви знали.
Чи не з Чигирина?
А я знаю, тільки не скажу.
Тихо, голубочко, ластівко моя, скажи, не муч.
А що дасте, скажу.
Сережки або перстень, або що хочеш.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак надіти сьогодні на вечорниці.
Добре.
Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости.
Від нас
На цю бджолу,
ось мій Назар, мій чорнобривий, усе про походи, про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно. А хороше так, що слухала б, не наслухалась.
Наслухаєтесь ще й налюбуєтесь, опісля, може, й обридне.
О, крий Боже, до самої смерті, поки мру, все дивилась би та слухала його. Мало дня, мало ночі. Ти думаєш, що я тільки так тебе люблю? Ні, Назаре, я не люблю. Я й сама не знаю.
на Максима Перепелицю. І я з Любою Людою Костирко, тобто тепер вона Сосюра, ми поїхали зніматися. Я Василинку грати, вона першу героїню.
Молодец, Максим, это уже тринадцатое.
Тринадцатое?
Ага.
А мне Степан только шесть писем написал. Ну, читай скорее.
Читать? А я их собираю так, для коллекции.
Да ты с ума сошла!
Ни капельки. Я ему определила наказание. двадцать писем. Двадцать первое получу, все сразу прочитаю. Ну, тогда, может быть, отвечу.
Неужели так ни одного и не прочитала?
Нет, у меня железный характер.
А вот распечатано.
А это, это Галина работа. Ух, я ей дам.
А Галя тебе не говорила, что он пишет?
Все хвастает и просит у меня прощения. Слушай, Василинка, вдруг он не выдержит и бросит писать, а?
Ну, и правильно сделает.
Ну и наплевать, значит, не любит. Если любит, выдержит.
Ты чего?
Мы мать.
Чё ржете? То мать сушиться повесила.
А надпись тоже мать сделала?
А это куры поклевали.
Ты подумай, какие грамотные куры.
Гайчук взяв «Вавилон двадцять», це пройшло вісімнадцять років після того, як я знялася в «Назарі Стодолі». І він сказав, беру всіх українських акторів. Ви знаєте, який там крик піднявся? І він же майже всіх знімав без проби. Він побачив мене, Прісінька буде грати.
Прісько! Прісько, йди, йди дітей годувати, ну. Ей?
А може і вам яка допомога потрібна?
Та, звичайно, потрібно. Тебе ж твій Явтушок не пустить.
Знаєте, то таке діло. Ми ж сусіди. Тож треба. А як треба, то треба. Прісько, Прісько, зупинися, прошу тебе.
Ну то що? Ти справді відпускаєш мене? Треба ж помогти сусідам. Ой! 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 Чого ти лупиш мене ні з того, ні з сього? Ой! Ой! Як тільки Бог це терпить.
На будуще. А тепер іди.
Здравия желаем!
Здоровенькі були.
Це ви Гітлера та Геббельса показували?
Ми
втроем.
А хто з вас на гармошці грає?
Мы вдвоем.
Як?
А от так. Так, играем понемножку двое, нас одна гармошка, тянем влево, тянем вправо, получается на славу.
А як ця пісня зветься?
Оженився дурний та взяв дурнувату, та не знали, що робити, запалили хату.
Ти до мене не ходи, не топчи травичку, кажуть люди, що ти любиш жити на дурничку. Не зализуй свого чуба, не вимазуй ваксу, не обманеш, не заманиш ти мене до ЗАГСу, не обманеш, не заманиш ти мене.
Ми їхали.
Це ж разом з Штепселем і Тарапунькою?
Так, так, це представлення було фільму таке.
Ви в якому напрямі путь держите?
Київському.
Сідайте, підвезу.
В готелі «Пекін» я і жила, і потім після того була вечірка святкування. Так от, по двадцятий рік
І на вашу честь.
На мою честь подали птицю таку, якусь таку, що все було з овочів і фруктів. І пам'ятаю, що очі
Галочко, чи ти хочеш, чи ти не хочеш.
Приходь до мене завтра.
А завтра ти скажеш?
Рівно в три.
Хипка!
Га!
Не гавкай!
А я не гавкаю, а гакаю.
Молчи!
Молчу.
Молчи!
Секлету. Так она просила передать вам, Проня Прокоповна, что вы подлюка. Дура! Дура! А еще под хатой стоит какой-то паныч. Вас спрашивает.
Он! Хипка! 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 Находи в хате, а то смердит горилкой, и подогрей шампанское! Хипка! Хипка!
А!
Химиоз, затяни корсет. Ну давай! Быстрее! Туже! Крепче! Книжка! Книжка! Где моя книжка? Где книжка?